Сьогодні це царство кривих дзеркал, адже вбивці-рецидивісти там перетворилися на нову еліту. Кримінальники, які згодились воювати проти України, насолоджуються безкарністю. У той самий час пости в соцмережах там визнають серйозними злочинами і шиють під них стоси кримінальних справ. До прикладу, нещодавно в Ерефії вирішили штрафувати за пошук так званих екстремістських матеріалів в інтернеті. Що для боліт екстремізм? А усе, що підважує авторитет кремлівського диктатора. Водночас усілякі лаптяногі маргінали вже давно зрозуміли, що контракт з болотяним мінвбивств – це, знаєте, такий карт-бланш на святу недоторканність.
Подписал я контракт.
Я підписав контракт. Сусіди скаржаться, що я гучно слухаю музику. Ну а чому я не можу послухати музику наостанок? Ну, контракт підписав, все, я йду на так звану СВО. Ні, починають. Зараз викличу поліцію. Нехай викликає, трясця. Що вони мені? Вони мене 100% зараз відпустять, бо я контракт підписав на так звану СВО.
У цій сюрреалістичній недодержаві все вже настільки з ніг на голову, що порівнювати Ерефію зі світом Орвелла, це, знаєте, занадто банально. І навіть Орвел такого би не вигадав, бо у Русляндії недоторканні СВОшники, злочинці, рецидивісти повертаються з фронту і ледь не одразу сідають у депутатські крісла. Та й взагалі, на думку бункерного, кількість вбивств, яка на болотах торік побила всі рекорди, то все мінімальні наслідки. Інша справа, коли хтось у соцмережах напише, що Путін диктатор, ну або злочинець. Це ж одразу державна зрада. Наступний наш сюжет про те, кого на болотах вважають реальною загрозою – серійного убивцю чи пенсіонера з отих їхніх однокласників. Поки Ліліпутін мріє про демографічний прорив, матрьошки встановили новий коліновстанний рекорд. Торік в Ерефії зафіксували майже 11,5 тисяч вбивств, і це одразу на 30% більше, ніж у 2023 році. У болотяному МВС вже навіть не приховують головний рушій злочинів – так зване СВО. Навіть наукову статтю про це скліпали – вплив так званої спецоперації на злочинність Ерефії.
Это вот наш реально золотой фонд.
Це ось наш справжній золотий фонд.
Вот это люди, вот эта элита, вот это будущее, за них будущее страны.
Ось ці люди, ось ця еліта, ось це майбутнє нашої країни.
Цими байками про так звану еліту бункерний годує своїх холопів вже не перший рік. З його подачі так званим ветеранам навіть почали шукати крісла у владних кабінетах недодержави. Ось вам, до речі, приклад новоспеченого обранця. Нинішній голова міської думи у Томську, некто товариш Сеченов. Посаду він відхопив саме як колишній учасник так званої спецоперації.
Тише на 3 тона! Ще на 3 тони нижче, не кричи на мене! Ще раз тикнеш, я тобі писок зламаю.
Ти не можеш так. Я зараз тобі голову відкручу, кричиш на мене.
Отакий от еталонний приклад справжнього геройства він продемонстрував прямо на зустрічі з виборцями, а говорили всього лише про розміщення сміттєвого майданчика. Втім, на негідну поведінку держиморди усі дружно заплющили очі. Звільняти, штрафувати або заарештовувати товариша Сєчинова ніхто не збирається, адже він депутат СВОшник.
Именно они настоящая, не поддельная, а подлинная элита и гордость страны.
Саме вони справжня, не підробна, а справжня еліта і гордість країни.
А тому, чим тяжче геройства, тим святіша недоторканність. На початку цього року у некультурній столиці затримали ветерана так званої СВО товариша Усачова.
За що затриманий? За вбивство. 105-та.
Оцей Усачов вбив жінку з синдромом Дауна. І цього б не сталося, якби не так зване СВО. Цей от нелюд Усачов – вбивця-рецидивіст. У 2021-му він зарізав знайомого, отримав термін, але вже за 2 роки звільнився, бо пішов на війну проти України.
Я ж подписываю.
Я ж підписую укази про помилування.
Кліпати укази про помилування, у тому числі рецидивістів, Путін почав на другому році Великої війни. А торік вікно можливостей для злочинців на болотах розширилося, бо тепер зіскочити з чергового терміну рецидивісти можуть навіть до суду.
Маньяк.
Маньяк із Магнітогорська переховувався 7 років і в підсумку уникнув в'язниці. Його відпустили на війну з Україною.
Приклад успішного успіху від магнітогорського маньяка. Ну просто хрестоматійний. Оскільки Ерефія – це країна можливостей, то тут можна впродовж 2 років напасти на 7 жінок і уникнути покарання. Лише у липні цього року справа маньяка дійшла до суду. І одразу вийшла.
Ему грозило.
Йому загрожувало до 20 років позбавлення волі. 1 липня матеріали передали до суду. А вже через 2 дні Орджонікідзевський суд постановив відпустити Єгорова за клопотанням військкомату. Він підписав контракт з Міноборони і вирушає на фронт замість колонії.
Вместо колонии.
І чхати, що оцей Єгоров уник правосуддя, а якщо не задвохсотиться, то може взятися за старе. Десь півроку тому на болотах щось почали підозрювати. Навіть міркували, а чи не заборонити, бува, рецидивістам йти на оту СВО замість тюрми? Та де там? Бункерний диктатор так взагалі проблеми у цьому не бачить.
Это жизнь.
Таке життя. Воно складне і різноманітне. І нічого тут не поробиш.
Ничего здесь не поделаешь, она диктует Из участников СВО есть рецидивы, освободившиеся.
Воно диктує нам свої суворі закони. Серед учасників так званої СВО є рецидиви серед звільнених 0,4%.
0,4 в целом
Рецидив у 10 разів нижчий, ніж рецидив загалом за цією ж тематикою.
по этой мишени. Это неизбежно.
Це неминуче, але негативні наслідки мінімальні.
Негативные последствия
Для довідки. Мінімальними наслідками кремлівський диктатор називає більше двох сотень вбитих росіян. За даними видання «Вьорстка», саме стільки загинуло на болотах від рук ветеранів у законі за 3 роки Великої російсько-української війни. Мова саме про рецидивістів, які обміняли вирок на контракт з російським Міноборони.
Як з'ясувала Вьорстка, з 202 помилуваних і умовно звільнених учасників війни, які знову вбили або заподіяли шкоду, що спричинила смерть, 89 раніше мали судимість за аналогічні злочини.
Бо поки СВОшники в законі вбивають, грабують та насолоджуються безкарністю, у російського правосуддя є важливіші задачі. А саме пачками кліпати вироки за криве слово у бік путінського режиму. Наприклад, впаяти термін за коментар у соцмережах. Нині на болотах це називається екстремістським злочином. За даними видання «Можем об'ясніть», торік кількість засуджених за так звану держзраду там збільшилася втричі.
У Росії винесли рекордну кількість вироків у справах про військові фейки та дискредитацію армії. За державну зраду людей саджали кожні 2 дні.
Загалом йдеться про майже 3,5 сотні таких статей. Поки кількість реальних тяжких злочинів б'є рекорди, влада героїчно ловить школярів та пенсіонерів. Ось вам кілька свіжих прикладів. 75-річного Миколу Долгушина суд Єкатеринбургу визнав винним у реабілітації нацизму. Пенсіонер написав у соцмережі «Однокласники» два коментарі. Їх цитує опозиційне до Кремля видання «Сота».
Другу світову війну розпочав диктатор і вбивця Сталін. Мирній Польщі оголосив війну вбивця і диктатор Сталін.
Коли на ці коментарі натрапив співробітник росіянського управління з протидії екстремізму, проти пенсіонера порушили справу, впаяли рік і 2 місяці умовно. Так звану реабілітацію нацизму на болотах можуть побачити і ось в такому відео з Тіктоку.
Задумайтесь, жителі блокадного Ленінграда 3 роки прожили без Бабл Ті.
За доносом директорки так званої болотяної ліги безпечного інтернету Мізуліної, оцьому московському студенту-тіктокеру загрожує до 5 років за ґратами. Штраф у 30 тисяч дерев'яних можна відхопити і за фото нашого боксера Усика та за протеїновий коктейль на його честь. Отакий донедавна можна було замовити в одному з барів окупованого Донецька. Власницю закладу оштрафували за дискредитацію болотяної армії.
У цьому місці була розміщена фотографія боксера Усика. Я не поділяю його позицію та висловлювання. У зв'язку з цим фотографію було видалено. Дещо несвоєчасно, про що шкодую та каюсь.
Майже 2 роки за ґратами за так звану повторну дискредитацію потворної армії Ерефії провів і блогер Малахов. Його посадили за пост у Телеграмі, бо написав про гомофобію, шовінізм і лицемірство у болотяному суспільстві.
Ви ж всираєтеся, що українці у себе в Україні розмовляють українською. Це, бачте, ображає колишню метрополію.
Майже 3 роки колонії за так звану дискредитацію болотяної армії впаяли і 19-річній Дар'ї Козиревій. У другу річницю повномасштабного російського вторгнення в Україну вона наклеїла на пам'ятник Шевченку аркуш із рядками з його вірша «Заповіт».
Наша дума, наша пісня не помре, не згине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Прямо біля того пам'ятника Дар'ю і затримали, бо ну дуже небезпечна злочинниця, не те що ветеран-рецидивіст.
Якби Тарас Григорович випадково потрапив у наш час, тут, можливо, від мене очікується фраза, що він був би тихо вражений. Ні. Він навіть не здивувався б від слова «зовсім». Адже дуже звично він побачив би картину «Московія знову лізе». Звичайно, війна почалася не у 2022 році. У 2014 році почали ті ж росіяни, винні у кожній краплі пролитої крові. У широкому сенсі війна триває навіть не з 14-го, а сотні років.
Але подібні заяви на Росії звучать дуже рідко. Натомість десятки мільйонів лаптіногої популяції мовчать, підтримують війну та свого диктатора. За даними видання «Можем объяснить», за політичними мотивами в РФ кримінальні статті отримали 1500 росіянців, судили навіть неповнолітніх.
Немає в житті більшого щастя, ніж діти. У цьому насправді весь сенс життя.
Мабуть, саме через велику путінську любов ці діти на болотах отримують кримінальну статтю раніше за атестат. Ну, до прикладу, 17-річний Арсеній Турбін став наймолодшим в РФ, кого внесли до переліку екстремістів та терористів Росфінмоніторингу. За участь у нібито терористичній організації підліток за ґратами з 15 років.
Влітку 2024 року його засудили до 5 років виховних робіт за нібито участь у Легіоні «Свобода Росії» та розповсюдження антивоєнних листівок.
Жорстко на болотах карають і за критику чи жарти про Путіна.
Ми зараз при Путлері, ой, тобто Путіні.
Так необережно студент з окупованого Криму випалив у розмові у чат-рулетці. Місцеві зет-патріоти його розшукали, змусили вибачитися, а потім окупаційна влада ще й штраф виписала у 50 тисяч рублів. А ось таку цікаву статистику про обзивання на адресу бункерного диктатора вивело російське видання «Вьорстка».
За останні 6,5 років майже 400 осіб потрапили під суд за критику глави Кремля і глузування над ним. Для переслідування росіян за образу Володимира Путіна силовики використовують адміністративну статтю про дрібне хуліганство. У 2019 році до неї внесли правки. Відтоді карати тих, хто не поважає владу, стало простіше.
Тобто ви зрозуміли пріоритети кремлівських перевертнів у мантіях? Для рецидивістів СВОшників помилування та суцільна безкарність. Для авторів антипутінських коментарів додатковий пункт у кримінальний кодекс. Все чітко. Вбив – отримав медаль. Написав пост – отримай штраф або термін. До речі, найбільше справ про обзивання Путіна відкривають саме в окупованому Криму. І от видання «Вьорстка» проаналізувало, скільки ж доведеться заплатити на болотах чи в окупації за критику Путіна. За нецензурні висловлювання приблизно $370 штрафу або 10 діб арешту. Якщо назвати Путіна крадієм, путлером або вбивцею, то це вже до $600. У $990 болотяне правосуддя оцінило порівняння Путіна з Гітлером. І на 1200 баксів штрафують тих, хто називає диктатора злочинцем або розміщує на його портреті траурну стрічку. Для порівняння, стеля штрафу за домашнє насильство на болотах $370.
Соромно. Чесно кажучи, соромно.
Але ось ці терміни та штрафи за пости у соцмережах – це не про силу режиму, це вкотре про слабкість 140-мільйонної росіянської популяції, адже терпільство та слабодухість глубінаріїв бере гору, навіть коли за незгоду з режимом на лаві підсудних опиняються діти. У той час рецидивісти, які повертаються з фронту, безкарно чинять злочини. Та болотяному правосуддю це подобається куди більше, ніж правдивий допис про путінський режим в інтернеті. І росіянці все це мовчки ковтають. Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові історії, от вони от брешуть, а ми тут їх всіх розвінчуємо. Далі наша регулярна рубрика «Антифейк». Російська пропаганда вчергове звинувачує Україну у злочині, скоєному військовими РФ. Ворожі ресурси поширюють відео, на якому FPV-дрон на Куп'янському напрямку атакував двох цивільних осіб, які йшли з білими прапорами, і звинувачують у цьому злочині українських військових. Насправді на цих кадрах зафіксовано воєнний злочин російської армії. Як повідомили у 77-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України, це відео знято 3 листопада 2025 року в селі Кругляківка Харківської області. Російські військові цілеспрямовано вдарили безпілотниками по двох беззбройних цивільних, які рухалися дорогою з білим прапором у руках. Внаслідок атаки загинуло двоє людей і собака. Поблизу не було жодних військових об'єктів чи позицій українських військ.
Рупропаганда запустила черговий відеофейк, спрямований на дискредитацію Збройних сил України. Ворожі телеграм-канали поширюють запис, на якому зображено нібито українського військовослужбовця, прив'язаного до дерева. Чоловік на відео нібито стверджує, що у такий спосіб командування покарало його за пияцтво. Це відео фальшивка, і це підтверджують сервіси для виявлення дипфейків. Обличчя цього чоловіка у кадрі змінене за допомогою технології штучного інтелекту. А знаєте, хто б'є до півсмерті і кидає на яму своїх солдатів? Якраз таки оті пігдоги, які називають себе росіянами. А у Польщі поширюється фейк про привілейоване лікування українських військових у місцевих лікарнях. У соцмережах активно розганяють відео з українськими військовими біля лікарні у місті Стальова Воля. Автори дописів стверджують прямо, що українці нібито отримали медичну допомогу раніше за польських пацієнтів. І ці заяви не відповідають дійсності. Як наголосили в Міністерстві оборони Польщі, жодних особливих правил для українських військових не існує. Вони проходять стандартні медичні обстеження на комерційних умовах, оплачених польським відомством. Російські спецслужби тим часом створюють фейкові ресурси для дискредитації спецпідрозділів Головного управління розвідки. Зокрема, ось так виглядає фейкова сторінка російського добровольчого корпусу. А ось поруч оригінальна сторінка. Різниці, як ви бачите, практично немає. Ба більше, на фейковій сторінці так завзято накрутили підписників, що їх тепер на 20 тисяч більше, ніж на офіційній сторінці. Спецпідрозділ Тимура, до речі, теж має клона з купою фейків, тому будьте пильні. Мета таких брехливих підмін – ввести в оману потенційних добровольців, дискредитувати українську воєнну розвідку і зірвати процес залучення нових бійців до руху опору, який дедалі більше охоплює території самої Росії. До речі, Росія запустила фейк про методичку ЗСУ розстрілювати тих, хто хоче жити. Мовляв, у так званих методичках ЗСУ нібито прописано наказ прям знищувати військових, які намагаються залишити позиції чи здатися в полон, у тому числі власними БПЛА. Але біда брехонь московитиків у тому, що жодних доказів існування таких от методичок не надано. У повідомленні йдеться про якісь анонімні джерела, без документів, фото чи офіційних підтверджень. Ну а теза про стрілянину по своїх – це дзеркальна проекція практик, до яких регулярно вдається росіянська армія.